Ми стали вести сином на, те саме, на, їх, на Херсон, вже було темно, були ці блоки, нас останавливали, от, і завжди казали: слава, ну, слава Україні, а я завжди йому отвечала: слава Богу. От, і, і цей. А потім ми завезли ми дитину на Херсон, їх невістку з е, внуком. І тут назад їдемо, а син каже: мама, мені так хорошо, що ти зі мною. Так мені одному було б страшно їхати, бо ми їхали в молитву. Я кажу, нічого, будемо молитися, і Бог дасть, що ми назад навернемося нормально. Але на одному блокі встановили, бо вже було е, час пік, от этот, що не можна було їхати. І ми так замерзли, півночі пробули. От, і, але утром е, почали їхати, і е, цей, е, приїхали і сюди на Київ. І тут, виходить, виходні теж не пускають на Київ. Я говорю, Боже, це двоє суток сидіть, ми просто не від...
Це коли закривали тоді, так? Да?
Так, як закривали. А, але е, цей підійшли, підійшли там до їх, а вони кажуть, ви об'їдьте, нам сказали якоюсь стороною. Мій син ніколи туди не їздив. Але ми їхали, не знаю, правильно їхали чи ні. Він каже, мама, вже в Києві. Я кажу, як? Та от метро. Ми просто дивилися, куди ми їхали, як ми їхали, що ми заїхали сюди. І ми спокійно приїхали додому. Але потім на, через два дня мені стало дуже погано, бо тому що сестра каже, куди ви повезли дитину? На Херсоні там іменно ми в пекло повезли. І тут ми чуємо, що бомб, ну, там починають стріляти і все. І невістка дзвонить, що каже, ми сидимо в підвалі, бо тому що, говорить, ну, зараз того села почти немає, де от я жила. І вона поїхала до матері. Дитина каже, сидить в підвалі, плаче, Боже, я кажу, Господі, куди ж ми відправили в саме пекло дитину? Я кажу, я собі не прощу, якщо з дитину що случиться, що ми відвезли туди. Ми стали молитися, я стала просити сваху, кажу, знаходьте той які-то коридори, просіть. Вона каже, нема в нас тих коридорів. А ми почали тут молитися за ті коридори. І слава Богу, Бог дав, що появився коридор, і вони виїхали, зараз ми опять тут у нас у Києві. Але я говорю, я, вона каже, я спочатку вона як будто злилася, а потім каже, але я дякую, що я побалакала з батьками. І внук побув з батьками. І отак вони зараз, зараз а сваха і сват живий, хоч там постійні от ці обстріли. І я кажу, їжджайте сюди, але вони кажуть, ні, ми тут наше місце, ми тут прожили і не хочуть. Ну, я кажу, моліться, і Бог все дасть. Слава Богу.
Слава Богу, дякую.